Механіка або пневмопідвіска, друзі. Кому що, хто що обирає. Друзі, перед вами представлені два варіанти ось таких ось сидінь на вашу спецтехніку, тракторів МТЗ, Клас, John Deere, New Holland і тому подібну техніку. Всі представлені варіанти йдуть від бренду Комітет. Це у нас дві різні моделі. Дана модель представлена з шкірозамінником, дана в дуже приємному такому ворсистому текстилі. Це йде механіка, це йде пневмопідвіска, всі можливі регулювання вперед, назад, підлокітники, все це є. Єдина різниця між ними — це спосіб регулювання ваги і висоти. Тут це виконано з допомогою пневмобалона і компресора, який тут встроєний, працює від 12 вольт. Тут це працює вага за допомогою ось такої ручки і виліт за допомогою ось такої барашки, яка регулює висоту підйому самого сидіння. Це в нас є з варіантом з одним підлокітником лише лівим, це є варіант з шкірзамінником, як тут, або з текстилю. І так само є варіанти з 360 обертом, і точно таке саме є у нас з пневмою. Даний варіант коштує 36 тисяч гривень, даний варіант коштує 18 з копійкою тисяч гривень. І в залежності від комплектації цього і цього ціна відповідно буде відрізнятися. Але завжди по наявності відправляємо кожного дня. Друзі, кому цікаво, пишіть коментарі, обов'язково відповім на ваші запитання.